Так, ну що ж, поговоримо. Чесно кажучи, навіть не знаю, з чого починати, але дуже сильно хочеться поділитися з вами якимись поточними думками, переживаннями, ситуацією. Плюс зараз, чесно кажучи, мені не так просто відповідати на десятки повідомлень в Діректі, наприклад, в Інстаграмі або в інших соцмережах, в інших месенджерах. І я подумала, що більш централізовано про щось розповісти буде краще, звідки ви зможете почерпнути якусь певну інформацію, або просто розуміння, що я, як я, взагалі, що відбувається і все таке. Про що хочу сказати? Ви знаєте, я не думала, що цей період буде даватися настільки такими якимись хвилями, якимись такими качелями, бо в один день настрій хороший, все супер, якась певна легкість, ти відпускаєш ситуацію. А, наприклад, от вже сьогодні новий день, і в мене вже якийсь груз на серці, вже якісь думки, вже якась печаль, вже починається ностальгія за братом, нерозуміння ситуації, відчуття якоїсь несправедливості і ще багато-багато чого, що просто нагрібає, накриває, і ти не знаєш, як з цим справлятися. Це відео не ниття, це відео не для того, щоб там жалітися, нити і тому подібне. Це більше відео для розуміння того, що коли ми проходимо через якісь драматичні ситуації, через втрати, через якісь просто особисті непрості історії, це нормально дати собі час побути не в ресурсі, не хотіти ні з ким бачитись, або навпаки хотіти бачитись, але з якимось окремим колом людей, просто з якимись окремими людьми. Я тут в цьому відео залишу декілька практичних рекомендацій просто на майбутнє всім нам і самій собі, як нагадування, що не варто робити і що варто робити, і коли сам ти проходиш через горювання і через втрату, і по відношенню до інших людей, якщо, наприклад, хтось із близьких людей стикнувся з такою ситуацією. Тому вірю, що це відео може бути корисним для всіх нас. Почну з такого. Перше. Я собі дозволяю зараз лінуватися, прокрастинувати, робити повільно ту роботу, яку я робила до цього зі швидкістю світла, умовно кажучи, і деякі проекти поставити або на паузу, або просто зменшити швидкість. Разом із ситуацією, яка виникла в моїй сім'ї, разом із смертю брата, у мене відбувається такий екзистенційний перегляд цінностей, лайфстайлу і того, куди я рухаюся, що взагалі я від цього життя хочу. Тому що перед тим, як це все трапилося, хто мене знає близько, той знає, в мене багато різних проєктів, багато всього, чим я займалася, багато активностей. Зараз, чесно кажучи, ні ресурсу, ні сил сильно чимось займатися немає. Тобто, станом на сьогодні мені дуже важко робити якусь навіть елементарну просту роботу, яку я робила до цієї втрати. Тобто відредагувати текст, написати кілька речень, зробити допис, записати відео, все це дається якимись просто нереальними зусиллями, і треба себе дуже сильно збирати докупи для того, щоб це вийшло зробити.
На жаль, деякі співпраці мусила або поставити на паузу, або відмовляю на деякі пропозиції, хоча це вигідні, комерційно вигідні пропозиції, ці гроші потрібні, але просто чесна з собою і розумію, що я просто не потягну зараз це завдання. Сьогодні у мене був один комерційний зідзвон, вчора у мене було комерційне спілкування, листування. Я дуже обережно погоджуюся зараз на всі ці пропозиції. Ой, до речі, не знаю, чи бачите, <laughs> сіпається око. Щоб ви розуміли, у мене зараз прямо під час ефіру сьогодні, ой, знову. Та-дам! Добрий вечір! Сьогодні під час ранкового ефіру, прямо під час ефіру око кілька разів прямо так потужно сіпалося, і це дуже дискомфортно і відволікає дуже сильно, але то таке. Це не тільки через цю сімейну історію, це в тому числі ПТСР і всі інші переживання, які пов'язані з війною, і коли вони просто нашаровуються одне на інше, плюс ще якісь побутові життєві хвилювання, то виходить в результаті така дуже непроста картина. От, що хотіла сказати по співпрацям. Коротше, я була до цього не готова, я не думала, що це так вдарить по діяльності, тому що я така досить ресурсна людина, і тут оп, раптом я стикаюся з ситуацією, коли я розумію, що я не можу робити звичну роботу. І от, наприклад, в мене зараз іде активна підготовка до виходу книги, вже ми будемо в верстку нарешті передавати мій текст, і треба мені там дещо ще глянути, декілька речей написати як анотація до книги, дещо треба зробити для подачі на авторські права. Це мінімальна робота, яка займає мінімально часу, а я не можу це зробити. У мене просто немає на це ресурсу. Я просто не можу зібратися з думками, не можу зібратися з собою, щоб це зробити. І це добиває, це дуже пригнічує, коли ти неспроможний зробити щось те, що ти можеш зробити. Просто зараз в тебе немає сил і часу на це. Часу? Чому? Тому що він іде на те, щоб розбиратися своїми почуттями і своїми думками. Про побут взагалі мовчу. Вдома Армагеддон, досі лежить нерозібрана валіза в коридорі, через яку я просто так, от, розумієте, переступаю. І це найбезобідніше, що може бути, це просто переступати через валізу. Тобто нема бажання ні сил, ні ресурсу складати речі, розкладати речі. Про безлад на кухні, напевно, сказала би, але так як я зараз взагалі не готую і майже вдома не їм, тому що нема на це теж ніякого ні натхнення, ні бажання, то, в принципі, нема що прибирати на кухні. Але загалом, от ви, щоб ви розуміли, я вже задумалася над тим, щоб замовити клінінг, але мені, щоб замовити клінінг, треба все одно якісь речі привести в порядок, десь там їх упакувати, скласти і якось теж докласти фізичних зусиль, щоб з цим всім порозгрібатися і порозбиратися. Не можу це зробити. От просто приходжу додому, сідаю, сиджу. Отакий стан. І знаєте, для мене це щось нове, щось дуже незрозуміле. Я не хочу в цьому довго залишатися, я себе, звичайно, витягую з цього стану, але і в той же самий час я розумію, що це моя форма горювання, це моя форма, як я проходжу цю втрату. Якась апатія, небажання щось робити, втома, переоцінка різних цінностей, Коли я передивляюся взагалі, з чого складається моє життя, це мій варіант, мій шлях, як я через це проходжу, і це нормально. Чому про це говорю так відкрито? Бо кожна людина має розуміти, що у вас своя індивідуальна історія, у вас своя індивідуальна швидкість, у вас своя якась індивідуальна чутливість, і те, що для когось здається якоюсь дрібницею чи чимось несуттєвим, для вас це може бути непосильне завдання або якась дуже важка історія. Будьте чесними з собою. Наприклад, я зараз не хочу плакати, але якби я хотіла плакати, я би плакала, тому що я чесна з собою і я розумію, що це мені допомагає. Я чесна з собою в тому, що мені може допомогти, наприклад, прогулянка. Я йду і гуляю. Я чесна з собою, що мені може допомогти залипання в тіктоці на годину. Окей, я вже себе за це не сварю. Якщо це мені підніме настрій, якщо я побачу якісь смішні відео, супер, я сяду і я буду їх дивитися. Це такий момент. Другий момент – це те, що, на жаль, деякі люди не розуміють, що це такий чутливий період, і це нормально, якщо люди, які проходять через горювання і втрату, вони не з усіма хочуть спілкуватися, бачитися, комунікувати або тримати зв'язок. Одне з найтупішого, що можна зробити, це образитися на людину, яка в стадії горювання, яка в стадії втрати, яка проходить свою історію, або ще гірше навчати життя і казати: ні, ну дивися, ти ж так, типу, не закривайся там в собі, або там, ти коли вийдеш з оцього свого стану, то там ти знаєш, куди можна звернутися, або кому можна написати. Друзі, дивіться, ми ж люди не дурні, ми це і так знаємо. Тобто, якщо є якась певна дистанція або людина закривається в собі, інколи буває просто вже зайвим і трохи недоречним моралізаторство або повчання життя, або давай я тобі покажу вихід з цієї ситуації. Ну, це працює трошки не так. Щоб ви розуміли, от я вчора зустрілася з однією з подруг, і був момент, коли ми просто йшли і мовчали, або сиділи і мовчали, і це було дуже прикольно. І ніхто мені не розповідав, як там жити, як мені реагувати, що мені робити, і це було дуже класно. І це принесло більшу радість і свободу, і в кінці цієї зустрічі ми дуже сильно і класно посміялися там з однієї ситуації, тому що через таке здорове, нетоксичне спілкування дуже багато приходить свободи. От просто тому, що людина поруч. Ось, знову це око! Ох, я буду колись це відео згадувати. Через те, що я свій фокус зосередила на батьках, яких треба було підтримати і морально, і по різним іншим параметрам. Я про себе трошки забула, відкинула себе в сторону. І виходить так, що якісь моменти я не прожила, і я тільки зараз їх продовжую проживати. І це пригнічує теж. Це накатує по емоціям, по настрою. Це має свої наслідки, на жаль. Але це треба прожити і це треба пройти. Тому що я рекомендую? Коли ви проходите через якісь, раптом, якщо будете проходити через якісь тяжкі ситуації, моя рекомендація постаратись їх в моменті і прожити, тому що воно з часом точно дожене, і, можливо, це ще буде навіть відчуватися з більшою силою, ніж в самому моменті.
Ось, до речі, буду спеціально це відео виставляти без склейок, без редагування. Отак, а щоб було чути, як Інна насправді імпровізує. З запинками, заминками, з словами на суржику. Нормально. Що допомагає? Допомагає дуже сильно молитви інших людей, я це відчуваю, як це в духовному світі впливає. Допомагає, чесно вам скажу, може це банально, але візьміть собі на замітку. Дуже прикольно, коли тебе пригощають чимось, якийсь подаруночок надсилають, дбають про якісь практичні сфери життя. Або, от, наприклад, мені на день народження в березні подарували кілька сертифікатів на масажі. Мені зараз це допомагає, мене зараз це розслабляє. Я пішла собі на масаж, відволіклася, це мені допомогло і це круто. Класно, що в мене був такий запас. Але на майбутнє, якщо в вашому оточенні будуть люди, які проходитимуть через складні ситуації, пам'ятайте, що якісь такі мінімальні моменти, які стосуються якогось сервісу, кудись людину відправити, щось їй подарувати, якусь опцію замовити. Це теж те, що трошки відволікає, бо все ж таки наша душа і наш розум, він пов'язаний дуже сильно з тілом. І те, що добре тілу, воно дуже часто може зробити добре твоїй душі і загалом твоєму внутрішньому світові. Ось такий момент. Плюс, наскільки помітила, що дуже часто люди, коли проходять через отакі емоційні непрості випробування, взагалі не до їжі, тому пригостити їжею готовою або замовити доставку – це теж дуже класний варіант. Я зараз, якщо щось не напрошуюсь, в мене є кошти, фінанси для того, щоб собі придбати готову їжу, тому я, в принципі, цією опцією зараз і користуюсь, але це чисто як така рекомендація, якщо раптом у вашому просторі будуть люди, які потребуватимуть цього, то знайте, що доставка їжі – це майже завжди в десяточку, бо або нема сил, або нема часу приготувати їсти, нема інколи бажання і апетиту. Коли вже по факту тобі тарілку ставлять перед тобою, то ти вже якби по-іншому на це реагуєш. Простий приклад, наш звукач на радіо, от в понеділок він каже: «Ін, ти взагалі на себе не схожа, ти від усього відмовляєшся, від того, що зазвичай тобі приносило радість у вигляді нових треків для ефірів або там смаколик якийсь. Він каже, ти щось їла взагалі? Це вже був обід або після обіду. Кажу, ти знаєш, ні. І не сильно хочу. Він каже, давай я тобі зроблю салат. Заговорила за салат, аж слинка пробігла по горлу. І він зробив свіженький салат. Нарізав своїми руками, це зробив на кухні, пригостив, я поїла. І це було прикольно. Я могла би це зробити сама, 100%. Але я би цього не зробила. Я би отак от цілий день проходила би голодна, і мені було би так окей. Тому моя порада і рекомендація бути уважними і чуйними та чутливими до тих людей, які проходять через втрату або через якусь складну життєву ситуацію, тому що не виключено, що вони взагалі за день можуть нічого і не поїсти. Це якщо вам на них взагалі не байдуже. Я ще, до речі, за своїми оцінками досить гарно тримаюсь, тому що і виходжу в прямі ефіри, де я піднімаю людям настрій, буджу їх зранку. В принципі, стараюсь якийсь контент знімати, жартувати, бачитись з людьми, з друзями, але точно можу сказати, що втрата – це рана, яка перший час дуже сильно кровоточить. І Як би ти не намагався це все якось покрити, компенсувати, якось себе самого порадувати, ця рана дає про себе знати. Ось. І це така незручна, але правда, яку треба теж навчитися визнавати. Ось, тому ось так. Ну, на цей раз все. Якщо захочете продовження, або щоб я чимось більш детально поділилась, напишіть, будь ласка, в коментарях. І буду вам вдячна за вашу підтримку. Всім па-па!